Друзі, всіх вітаю! На зв'язочку, як завжди, Віталій Денисенко. Значить, що у нас зараз несеться на об'єкті? Вітіна бригада зараз монтує вікна, так, і вже сьогодні буде здавати об'єкт. Два буквально робочих дні, майже сімдесят квадратних метрів у нас віконних конструкцій вже змонтовано. Бригада у Віті з трьох людей складається. Дуже гарно працюють, дуже швидко. Кому потрібен буде якісний монтаж, зведу вас і дам контакти. Але поговоримо сьогодні про те, скільки ж коштують у нас все-таки віконні конструкції в дві тисячі двадцять четвертому році і скільки коштує робота по монтажу. Значить, поїхали. Значить, у нас тут е, профіль Рехау сімдесят з ішкою в енергозбереженням, Low E воно правильно називається, так? І що по вартості? Значить, вартість квадратного метра ось такої, ось таких конструкцій нам обійшлося в три тисячі чотириста п'ятдесят гривень, це з доставкою на об'єкт. І окремо монтаж. Монтаж у нас віконних конструкцій коштує сімсот гривень за квадратний метр. Але це в нас, скажімо так, <laughs> свої ціни, у нас, у нас дилерство на заводі, так що якщо ви будете купувати це все в роздріб, можливо, у вас трошки вийде дорожче.